Welcome.
Поглянувши на список найпопулярніших ігор у Steam і Twitch, стає зрозуміло, що абсолютній більшості ПК-гравців чхати на сучасну вимогливу графіку. У топах лише геймплей і скіл. А для того, щоб набратися досвіду і відточених рефлексів, вам потрібні не лише найкращі ігрові девайси, а й швидкий монітор із високою частотою оновлення, а також найважливіший компонент вашого ПК – центральний процесор. І в цьому відео ми окремо зупинимося на швидких процесорах для кіберспорту, порівняємо їх у популярних мережевих іграх на мінімальних налаштуваннях і з'ясуємо, чи потрібно вкладати великі суми у відеокарти і оперативну пам'ять у гонитві за максимальним FPS. Припустимо, ви придбали монітор з частотою оновлення 240 або навіть 360 Гц, що, до речі, не межа. Цього року побачить світ монітори з 480 герцовими панелями від AU Optronics. Постає питання, яка гра і який процесор зможуть відправити відеокарті так багато кадрів? З популярними онлайн-іграми ми скоро розберемося, але спочатку про процесори. Швидких процесорів багато, а я один, тому довелося зупинитися на чотирьох, на мій погляд, найшвидших і найпопулярніших ігрових процесорах на даний момент: AMD Ryzen 7 7800X3D і 5800X3D, а також Core i7 13700KF і i5 13600KF від Intel. Про i5 та i7 13-го покоління оглядів уже й так достатньо, а ось свіжий і торішній Ryzen з 3D кеш пам'яттю я ще не пробував. Хотілося вбити двох зайців 5800X3D і 7800X3D одним відео, але процесори виявилися настільки крутими, що заслуговують на повноцінне порівняння у важких іграх і софті в наступних оглядах. Вибір відеокарти для невимогливих ігор на мінімалках – питання не найпріоритетніше, але ми коротко пройдемося по трьом кандидатам середнього цінового діапазону, які мають впоратися із важкими тайтлами. Стара знайома з оновленою відеопам'яттю GDDR6X GeForce RTX 3060 Ti у виконанні Asus Dual. Компактна двослотова і все ще потужна карта, якій не потрібен величезний корпус і надпотужний блок живлення. Radeon RX 6750 XT у тому ж виконанні від Asus, але товстішому, коштує приблизно тих самих грошей, що і 3060 Ti, і може похвалитися 12 ГБ відеопам'яті проти 8, що дасть перевагу в нових вимогливих іграх. Ну і приблизно на 10 тисяч гривень більше обійдеться RTX 4070 у виконанні MSI Ventus 3X. Огляд на компактніший варіант Asus Dual вже вийшов на нашому каналі, в якому я порівняв її швидкодію у вимогливих іграх з променями із конкурентами за ціною. Список усіх комплектуючих, які використовувалися в тестах, ви знайдете в описі до відео. Ну і якщо я пропущу вашу улюблену гру або у вас залишиться питання щодо вибору заліза для свого ПК, звертайтеся до фахівців компанії ARTLINE, які підберуть конфіг спеціально під вас. Почнімо відразу з CSGO. 1080p, Мінімальні налаштування. Зліва направо: Core i5 13600KF проти Ryzen 7 5800X3D і 7800X3D проти i7 13700KF. Системи на процесорах Intel і Ryzen 7 7800X3D працювали з оперативною пам'яттю DDR5 6000 CL30, а 5800X3D минулого покоління працював на дворанговому комплекті DDR4 3600 CL18. Тести процесорів проводилися з відеокартою RTX 4070. Скажу відразу, результати стали для мене сюрпризом. Очікував повний розгром процесорів Intel, але все виявилося навпаки. Свіжий 7800X3D ледь обігнав 13600KF, відставши від лідера 13700KF на 7% за середнім FPS. 5800X3D показав гідний результат з огляду на його цінник і ціну платформи загалом. Rainbow Six Siege, Vulkan, мінімальні налаштування. А ще кажуть, що Ubisoft не вміє в оптимізацію. Обидва Ryzen з 3D кешем просто стерли Intel на порох. 7800X3D виявився швидшим у півтора рази за 13700KF, а це майже на 300 кадрів за середнім і 150 за мінімальним фреймрейтом. 5800X3D також залишив процесори від Intel позаду. Звісно, не з таким відривом, але все одно результати вражають. Забігаючи наперед, скажу, що навіть топова DDR5 не допоможе i5 і i7 дотягнутися до показників X3D суперників. Call of Duty Modern Warfare 2 навіть на мінімальних налаштуваннях впирається в швидкодію RTX 4070. До того ж, майже на кожному тестовому прогоні трапляються один-два фризи на кожній системі, тому на показники рідкісних подій не варто звертати уваги. Через упору відеокарту різницю між процесорами розгледіти непросто, але у цього бенчмарка є свої переваги. За підсумками прогону, гра видає показник кількості кадрів, відправлених процесором на обробку відеокарті, та відсоток ботлнека загальної швидкодії. Тому я вважаю, буде правильним замінити мої показники внутрішньоігровими, згідно з якими в лідерах опинився 7800X3D, який відправив у середньому 332 кадри на секунду, що на 50 кадрів більше, ніж 13700KF. Fortnite, режим Performance, мінімальні налаштування графіки. Переможна хода X3D процесорів від AMD триває. Торішній 5800X3D відривається на 100 кадрів уперед, а свіжий 7800X3D майже на 200, залишивши далеко позаду i7 13700KF. Шкода, що час кадру та рідкісні події не отримали такий самий потужний буст, як середній фреймрейт. i5 13600KF відстав від старшого i7 всього лише на 5%, але його результат не вражає на тлі показників доступнішого 5800X3D.
Dota 2 – мінімальні налаштування з нативним Full HD. Здавалося б, що заважає досягти максимально можливих 240 кадрів на секунду. Так чи інакше, результати видалися нудні. Звісно ж, X3D процесори все ще попереду, але відрив занадто незначний, навіть професіонали навряд чи помітять різницю. Виходить, що вкладати величезні гроші в залізо під Dota 2 немає ніякого сенсу. Змагальної переваги ви не отримаєте. PUBG Battlegrounds також мінімальні налаштування з нативним Full HD. Гра використовує рушій Unreal 4, який все ще активно використовується в сучасних іграх. Тож результати якоюсь мірою можна застосувати до інших більш вимогливих тайтлів. За мінімальним FPS повний рандом, але ось за середнім знову X3D процесори в лідерах. Свіжий флагман від AMD перевершує свого попередника на 15, а процесори від Intel більш ніж на 40%, тобто більш ніж на 100 кадрів на секунду. Господарям найшвидших моніторів є над чим поміркувати. Apex Legends на мінімалках те ще видовище, але і при цьому гра ще й залочена на 144 кадрах на секунду. За допомогою команди FPS Max Unlimited фреймрейт можна підняти до 300, і це межа. На форумах повно відгуків про те, що зі знятим лімітом люди отримують статери і фризи, тож тестувати в Apex процесори немає особливого сенсу. Apex Legends не нажерлива до обсягу відеопам'яті і оперативки, тож заради неї не варто переплачувати за топові процесори. Так, у всіх учасників 300 кадрів, це зрозуміло і без підсумкових графіків. Ну хіба що у 7800 X3D фреймтайм кучніший, що дало невеликий профіт за рідкісними подіями. Можливо, процесори Intel себе проявлять відчутно краще з надшвидкою пам'яттю DDR5 7600. Існують комплекти й швидші, але 8000, 7600 і все, що вище за 6000 – це лотерея, в якій мають зійтися всі зірки, разом із топовими материнськими платами і процесорами з відбірними контролерами пам'яті. Плата Z790 Gaming X AX від Gigabyte, на сторінці якої вказано підтримку нашого комплекту DDR5 7600 G-Skill Trident Z5, так і не змогла стабільно працювати з його XMP частотою 7600, тому тести проводилися на ефективній частоті 7400 МГц. Почнемо знову з CSGO. Збільшення ефективної частоти оперативної пам'яті і зайві 6 тисяч гривень принесли аж 1-2% приросту за середнім і мінімальним FPS. Коментувати тут особливо нічого. Відчути і розгледіти різницю у фреймрейті на око не вийде навіть у найдосвідченіших кіберспортсменів.
Rainbow 6 – мінімальні налаштування. Робота і масштабованість рушія знову тішать. Приріст кадрової частоти для i7 13700KF склав 9-10% за середнім і мінімальним FPS, а для i5 13600KF 3-4%. Дотягнутися до показників X3D швидший комплект пам'яті не допоміг, але 50 з гаком кадрів за секунду все одно на дорозі не валяються. PUBG – мінімальні налаштування і ніякої сенсації. Комплект швидкої оперативної пам'яті приніс профіт лише Core i7 13700KF. 20 кадрів або 9% за середнім FPS – це, звісно ж, добре, але переплатити доведеться чимало. Та й 240 і 360 герцовим моніторам буде нудно. Їм подавай Ryzen з 3D кешем і бажано останнього покоління. Fortnite, режим Performance, мінімальні налаштування графіки. Приріст від швидкої оперативної пам'яті є, але назвати його значним не можна. Плюс 30 кадрів за секунду у i7 13700KF все одно не дадуть змоги навіть наблизитися до результатів минулорічного 5800 X3D, який працює з пам'яттю минулого покоління з ефективною частотою більш ніж удвічі нижчою. З процесорами та оперативною пам'яттю начебто розібралися, як щодо відеокарт. Витрачати багато свого і вашого часу на тести відеокарт на мінімальних налаштуваннях я не бачу сенсу. Адже, судячи з того, що більшість онлайн-ігор не використовують їхні ресурси на повну, різниці бути не повинно. Ну, це тільки на папері. Додавши в тести GeForce RTX 3060 Ti з GDDR6X і Radeon RX 6750 XT, спробуємо з'ясувати, чи варто економити і брати past-gen, або може 6750 XT та драйвери від AMD краще себе проявлять у кіберспорті з Ryzen 7 7800X3D. Зліва направо RTX 3060 Ti з GDDR6X, RX 6750 XT та результати RTX 4070, які ви вже бачили раніше. Знову CSGO на мінімальних налаштуваннях у Full HD. З перших секунд все стає зрозуміло. Незважаючи на нову архітектуру, надлишок потужності RTX 4070 не дасть будь-якого відчутного приросту в CSGO порівняно з RTX 3060 Ti, адже тут все впирається в оптимізацію драйверів. Рушій працює на DirectX 9, а зі старими API драйвери AMD справляються гірше. Звідси і відставання карти від AMD на 12% за середнім і на чверть за мінімальним фреймрейтом.
Rainbow 6 не перестає дивувати. Відрив RTX 4070 від інших відеокарт становить майже третину за середнім FPS. І це з огляду на те, що відсоток завантаження графічних процесорів у всіх карт не доходить до сотні. Є підозра, що RTX 4060 і 4060 Ti, які обов'язково потраплять до нас на тести, будуть прекрасно себе проявляти в не найвимогливіших іграх і користуватися перевагою в оптимізації. Call of Duty Modern Warfare 2, напевно, завжди впиратиметься у відеокарту, якщо вона не топова. Цього разу обійдемося без результатів вбудованого бенчмарка, а будемо покладатися на сторонній софт. І результат мене здивував. Я очікував, що 6750 XT розправить крила і опиниться в лідерах, адже MW2 дуже любить відеокарти від AMD. Але ні, успіх 7000 Radeonів, мабуть, не поширюється на попередні. RTX 4070 лідирує, але не забуваємо, що вона і коштує на 10 тисяч гривень дорожче. DirectX 11 у performance режимі Fortnite дає перевагу відеокартам від Nvidia. RX 6750 XT відчутно відстає від обох карт Nvidia і видає майже в півтора раза менше кадрів. Це стосується як середнього, так і мінімального фреймрейта. Але до ідеальної плавності грі дуже далеко. Про це говорять показники рідкісних подій і графік часу кадру. І знову DirectX 11 та рушій Unreal. 6750 XT не так сильно відстає від своїх суперниць, як у Fortnite, але все ж таки відстає. Суперниці, до речі, йдуть практично в рівень, як за середнім, так і за мінімальним FPS. Ну і про ідеальний графік часу кадру також можна забути, це ж Unreal. Тут не допоможуть і топові ігрові процесори з найшвидшою пам'яттю. Інформації вийшло багато, і зробити однозначні висновки непросто. Проте з повною впевненістю можна сказати, що навряд чи вас розчарує якийсь із цих процесорів чи відеокарта. І все зводитиметься до того, чи робите ви апгрейд і якій платформі ви віддаєте перевагу. Якщо у вас вже є платформа AM4, то тут навіть роздумувати не доведеться. Ryzen 7 5800X3D навіть занадто потужний і цілком може позмагатися з процесорами 7000 серії і водночас дасть змогу заощадити. Ryzen 7 7800X3D – поточний беззаперечний ігровий топ.
Не дивно, чому AMD повісила на нього негуманний цінник. Тим, кому потрібен максимум кадрів, ця ціна не здасться такою вже й високою. До речі, Core i9 13900K однаково виходить дорожчим, а про його гарячу вдачу і апетит ви і самі все знаєте. У Core i5 13600KF і Core i7 13700KF є козир у вигляді енергоефективних ядер, що дасть змогу скоротити час у рендерингу та в інших професійних завданнях. І, як ви самі змогли переконатися, найшвидша оперативна пам'ять дає досить скромний приріст швидкодії. З відеокартами все складніше. Все залежить від конкретної гри і від того, скільки ресурсів витратить Nvidia на оптимізацію в свіжих і старих іграх та рушіях. З Unreal, наприклад, усе стабільно, з Call of Duty навпаки. Тому не варто скидати з рахунків відеокарти AMD. І річ тут не лише в Call of Duty. У свіжих кривих консольних портах їхні драйвери себе показують деколи краще за конкурента, а про більший обсяг відеопам'яті ви і так знаєте. Зайвим зараз його ніхто не назве. Яку конфігурацію ви б назвали оптимальною? Напишіть у коментарях. Дякую вам за перегляд та бережіть себе.